Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Голос народу для трускавецьких очільників. Днями відбулась довгоочікувана зустріч трьох голів профспілкових організацій Трускавця із депутатом обласної ради Петром Іванишиним, на якій активісти висловили свої думки з приводу роботи міської ради, зауваження до народних обранців та побажання щодо майбутньої співпраці з владою. Тему за Трускавець курорту підняла на зустрічі голова незалежної профспілки Олена Вирста, заявивши, що проблеми підприємства є фактично проблемами цілого міста.
Ні якщо брати по окремих галузях, ні якщо брати середню зарплату по Україні, по області, зарплата не дотягує навіть близько до середньої. Причин, не знаю, можна називати, говорити теж багато. Низька заповненість санаторіїв.
Втім, головної відповіді, як зарадити працівникам трускавецького підприємства, а також механізмів нормальної співпраці за Трускавець курорт з нинішньою владою від депутата так і не прозвучало. Тема найнижчої зарплати в Львівській області плавно перейшла до теми вулиці Шевченка в Трускавці. Голова вільної профспілки таксистів Роман Бучкович акцентував увагу на стурбованості всіх жителів міста долею гори вулиці. За його словами, в людей взагалі не питали, чи хочуть вони перетворення центральної вулиці міста на пішохідну.
Ви сказали хорошу фразу. Фраза називається «громадські слухання». Так. Коли і де проводилися громадські слухання по вулиці Шевченка?
У свою чергу обласний депутат намагався виправдати дії міської влади в проблемному питанні та переконати, що почути людей хочуть, а от люди виявляють свою пасивність.
Я вам скажу, на громадських слуханнях було максимум там 10, 12 чоловік, 5, 7.
Це не є громадська.
Конкретно Чекайте, вивішуються, запрошуються, люди не приходять.
Третім головою профспілки, який виступив на зустрічі, був голова спілки трускавецьких туристів Віктор Пиців. За його словами, після приходу у 2010 році нової влади Трускавця почався процес регуляції відносин між суб'єктами підприємницької діяльності, хоча мало б бути навпаки. Друге, влада створила абсолютно непотрібні комунальні підприємства, які не виконують своїх функцій, а тільки живуть за рахунок місцевих підприємців.
Все це наводить мене на думку, що Трускавецька міська влада не є прозорою і відкритою.
Ну, по одному.
Ні, ви мене вислухайте. Я не до вас це відноситься. Ми тому до вас звернулися, тому що ми не вступляємо в ніякі конфлікти. Ви, до речі, ні один депутат, ні другий не відкликнулись. Треба віддати належність вашій смілості і відкритості.
Ну так, ну це тут.
Будемо так говорити, що вони не є прозорі і відкриті.
Віктор Пиців також заявив, що нинішня влада займається утисками підприємців та не сприяє їхній нормальній роботі. У свою чергу Петро Іванишин пообіцяв, що міські чиновники обов'язково дослухаються до думки трускавецьких підприємців та навіть запропонував ще раз разом всім зустрітись.
Ми зустрінемось, на фоні цього зробимо робочу групу по напрацюванню тих питань, які необхідно, які у вас є пропозиції і що влада може взяти.
Це, власне, я хотів вам так сказати. Ви мене
В залі ще звучали зауваження та звинувачення на адресу міської влади. Критики того дня вистачало. Щоправда, присутні відзначили позицію депутата Петра Іванишина, який погодився всіх вислухати та бути єдиним представником влади перед десятками невдоволених мешканців міста. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.